Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся свого зошита чудовим рецептом, давнім рецептом е, пляцка білий, білий лебідь. От. Є ще такий, то є або Львів називається, трошечки інакший, з тим самим кремом. Я вам дам, як тут крем, ну який тут крем, а який я готувала трошки по-різному. Інший крем. Якщо вам цікаво, як, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось такий пляцок виходить. Дві такий делікатний, нарізається, гарний, високий, е- розкішний, такий чудовий. Ось такий. Спочатку нам треба дати одив сметану. Тут у мене є сметани сто п'ятдесят грам. І до цієї сметани ми даємо дві чайні ложки амонію. Тут у мене навіть не буде. Скільки є? Чай, я ще дам дві, дві потрібно чайні ложки амонію. Або пачечку порошку до печива можете дати. Можете тут давати й порошок до печива. Я трошки ще добавлю порошку, бо в мене тут лише добра одна. От. І це, це розмішати. Най він най собі роз... амоній пере, пере, ну, бушує. Тут у мене є шістсот грам муки. Я всю муку не висипаю. Трохи лишаю все. Я все лишаю, аби було на підміс. Так, даю, бо там у мене чайна ложка амонію, а то має бути дві. Я даю ще чайну ложку розпушувача сюди. Можна дати один цілий пакетик розпушувача, теж підійде. І додаю сюди двісті п'ятдесят грам масла. Колись ми давали маргарину. І це перетираємо тако. У крихту треба перетерти. Так, тут робимо ми таку виїмку, вбиваємо сюди четверо яєць, я даю п'ятеро, бо в мене такі маленькі яйці. І я даю п'ятеро. Отакі, дивіться, такі малесенькі яйці. Ось, ось такі маленькі яйці.
Додаємо двісті грам цукру. Я все так роблю. І отак тепер трохи ще все так, гей, можу збити окремо, але я все отако. Отак собі роблю і не треба збивати ніякого цукру, тут не буде чути. Так, трошки розмішали отако і додаємо сюди цю сметану з амонійком. Замоніємо цей, додаємо сюди. І замішуємо тепер тісто таке. Будемо піддавати ще трохи муки, аби замісити таке легеньке тісто. Ще додаю ще під, аби підмісити. Ось таке м'ягеньке замішуємо тісто, не липнувши таке до рук. Кладемо отут у то той і на холод кладемо на, на три години, мінімум на три години, можна й більше. Тісто відстоялося, і ми зараз його поділимо на шість частин. Ділимо. Це тісто ділимо так на половину. І кожну половинку ділимо на три, на шість частинок. Кожну кульку ми розтачуємо. От. Собі підсипаючи мукові, розтачуємо е, на, на бляшку. Бляшка у мене двадцять два на тридцять шість. Тепер роз, відкла, роз, ну, перекладаємо на бляшку і будемо так усі випікати. Будемо випікати при сто вісімдесят градусах. Ось так розподіляємо. До зарум'янення. Багато їх не пересушуйте, аби вони не були, розтачуємо дуже тоненько, аби вони не були пересушені вам. Я завжди перед випіканням отак проколюю пару раз. Ставимо випікати. Кожен корж випікається по десять хвилин. Тут шість коржів отаких ми спекли. Не перепікайте, аби вони не були е, такі запечені. Так, робимо крем. Беремо оде п'ять таких столових ложок цукру. Отут у мене відміряно п'ять столових ложок цукру. О, до цього додаємо сметанковий пудинг. Я буду на пудингу робити, а у мене у зошиті, і я вам дам це зош, з зошита у мене. У мене в зошиті таке
Я вам дам такий крем, як, як ми колись робили. Три, три стакани молока, і там все я, напи, я напишу під відео такий крем. Як то, то. А я буду робити з пудинга е, крем. Так, все розмішуємо файно і додаємо пів літру молока. І це заварюємо. Як заварювати, я думаю, що я не буду показувати, тому що вже я неодноразово показувала, як це заварювати. От. Ставимо заварювати до, до густоти. Ось такий виходить наш пудинг, як згущене молоко. Видите, який. Тепер ми кладемо, він ще трошки загусне, бо ми поставимо його на холод, аби він простивав. Кладемо його простивати. Тут у нас є триста грам масла. І ми збиваємо це масло, додаючи оце, дивіться, як простив наш е, пудинг. І ми будемо потроху додавати і збивати з маслом. Ось такий виходить наш крем. Дивіться, який гарний. Такий. От. І тепер будемо перемащувати ці е, коржі. От маю я джем з чорної смородини, дивіться, який гарний. Спочатку будемо, дивіться, який густий. Тут взагалі то йде крем, або той повидло йде або яблучне, або абрикосове. Я ще яблучного не маю, торічне зділи. От, так що я буду мастити цим джемом смородиновим. То буде добре і смородиновим. Які, яким є, я таким мащу. А взагалі у рецепті має бути білий, аби то було біле. О. Змащуємо так потрошка джему. Даємо так три-чотири ложечки на, на один корж. Ще дам одну. Так, ми тут так перемащуємо. Хочете більше, можете більше мастити. Я так потрошка мащу. Ну, дам ще трошечки, би було трошки більше. Так. Тепер беремо і кладемо корж.
Так, а тепер другий, другий мастимо е, кремом. Крем ділимо так на три частинки. Переважно тако. І так почергово будемо мастити раз кремом, раз е, джемом. Або повидлом, що маєте. Я ще раз кажу, тут іде або е, цей, або яблучне повидло, або абрикосове. Бо має бути світле. І так перемащуємо. Зараз тепер кладемо знову і другий корж. О. І вже змащуємо знову е, цим джемом. І так, раз, раз так, раз так. І верхній крем, е, корж має йти, отак обертаємо другим боком. І зверху вже тут що, щось і лишило цього крему, що ми лишили, і ми його змастимо е, верх і боки. О, отако. Маємо, ми трохи лишили спеціально, аби було наверх і на боки. Такий виходить пляцок. Ви собі можете зверху залити ще не кремом, а білим шоколадом. Крем розділити туди, можете три шари дати кремом і два е, тих е, джемом чи повидлом, а зверху залити білим шоколадом. Я зробила так. О, то, то. Пляцок найпропитається і на, на ніч я кладу, а завтра я вам покажу, який він буде в розрізі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз ми подивимося, який наш пляцок у розрізі. Зараз я вам покажу. Він вже простояв ніч. Дивіться, який, який м'ягесенький, як дуже легко ріжеться.
Дивіться, яка краса. Яка краса. І смакота, яка дуже нарізається, дуже делікатно нарізається е, пляцок. Я ще раз кажу, можете собі робити і два шари лише того джему, а три шари давати крему. Це вже на ваш смак. Дивіться, як гарно нарізається. Ось такий кусочок. Ось такий кусочок, який делікатний, який гарний кусочок пляцка. Дуже. Він смачнесенький, ніжний, такий, просто тане, тане просто в роті. Ось такий, ось такий, дивіться, пляцок. Так що готуйте.